Шановні глядачі, вітаю вас. Я знаходжусь в місті Яготин, отуди до виїзду траса Київ-Харків. Туди дорога до центру міста Яготина. А район по місцевому називається в нас Цинс. Чому Цинс? Бо тому що пов'язане щось там з сахарним заводом, дослідницьким і опитно-механічним заводом. Ну, я в цих деталях сильно не розуміюсь. А знаходжуся на зупинці, яка називається Ц П Т О. Професійно-технічний е, заклад. Ну, тобто в народі П Т У, як переводиться, навіть теж не можу сказати. Ну, село селом, самі розумієте. <laughs> Ладно. Будинок, до якого я зараз рухаюся, щоб вам його показати, знаходиться поруч з училищем. По правій стороні п'ятиповерховий будинок. Цегляний. А, в народі його тут називають чомусь кооперативний. А, подробиці зараз будемо розбиратися, чому так. І а, туди під'їзна дорога по бетонних плитах. Тут, як бачите, є магазинчик і дуже смачно пахне курями гриль. Далі там за магазинчиком є ще тимчасова споруда, у якій жарять шашлик. Каміль, якщо будеш дивитися моє відео, передаю тобі привіт. І до вокзалу від даної локації пішки можна пройти всього лише десь двадцять хвилин. І ви будете на вокзалі. Поруч заправки, зупинка. В общем, а на вокзалі магазин А Т Б. Що, давайте підійдемося до будиночку, покажу вам зовні будиночок, фотографую його, фотосесію зроблю. Рухаюся до останнього під'їзду. Місто Яготин, поруч з училищем, п'ятиповерховий цегляний будинок. Проглядаємо квартиру. Що ж, які тут деталі можна розповісти? Будинок кооперативний. Чому кооперативний? Прошу когось із яготинців написати інформацію, чого його так називають. Він має газопостачання, електропостачання, водопостачання і він на балансі ЖЕКа не стоїть. Перед будиночком є невеличкий дитячий майданчик. І, як бачите, тут навкруги люди понабудовували собі гаражі. У кожного такий свій маленький дворик обладнаний. Поруч з будинком ось альтаночка є, ще одне місце для посідушок. В общем, беріть бутилку, сідайте да крякніть. <laughs> Ладно, шутка. І ще поруч з будинком є земельна ділянка, яку люди розділили між собою на шматки, на шматочки. Давайте оглянемо будиночок з іншого боку.
Наша квартира, яку ми будемо сьогодні дивитися, вона двохстороння. І е, її вікна виходять як на одну, так і на другу сторону. І ось, де ми бачимо, іде труба і два вікна. Наскільки я пам'ятаю, це будемо, іменно в цій квартирі ми будемо дивитися її стан. Оглядати, оцінювати і продавати. Дах тут шиферний, двохскатний, не тече. Єдине, що, мабуть, саме основне зауваження, це отам отой, ем, як для голубів зальот, а може неправильно я говорю, ну, в общем, там треба, мабуть, підзашить би. Можливо. Алло. Так, що, був кодовий замок, тепер получився кодовий не замок. Поміняти треба. Електрощитова. Відкриваємо. Видно, що на нашому лічильнику, ой, в нашій квартирі новий лічильник, і ним взагалі нічого ніхто не користувався. Це в нас РЕС поміняв лічильники. Двері вхідні в нас поміняні металеві. Да, замочок, барашек. Ага, подвійні вхідні. Ну, ці дерев'яні більше всього, що будуть мінятися або зніматися. Далі. Заходимо в квартиру. Підлога тут, понятно, що залізобетонне перекриття, але підлога дерев'яна і поверху лежить Д В П. Ще це совєтських союзних часів. Кімната. Площу я вам, думаю, десь напишу по кімнаті, щоб було зрозуміло. Кімната тут така доволі немаленька. До речі, в цій квартирі є можливість зробити перепланування. Кому буде цікаво. По підлогі поправочка, желізобетонне перекриття, потім лежить Д С П, а потім зверху лежить Д В П. Підказала мені хазяйка. Далі давайте рухатися по квартирі. Якщо ми заходимо в двері, то у нас при вході від, відносно дверей з лівої сторони є можливість зробити дуже велику а, шафу, прихожу. Хто як захоче, так і назве. А ще я бачив у людей, у кого цю стіну, на яку я вам показую рукою, її демонтували. Демонтували і а, получалася дуже велика така студія із кухнею, тому що кухня у нас по лівій стороні. Давайте я вам зараз покажу кухню. На кухні в нас є газовий настінний двохконтурний котел Феролі, просто з нього знята кришка. Ось я вам її показую, цю кришечку. Встановлено газовий лічильник, яким теж ніхто не користувався, тому що люди деякий час пожили в квартирі, потім переїхали в власний будинок, і квартира так весь час і стоїть. Поміняно опалення, зроблено поліпропіленові труби, підведено водопостачання від Яготинського водоканалу.
І наскільки я знаю, тут вже зроблена система водовідведення на пластикових трубах, а не на чугунних. Це також важливо, тому що чугунні труби частіше забиваються. І на стінах тут була покладена плитка, але ще вона з старих часів. Вон, бачите, будинок дав усадку і повипер-, по-, по-, плитку повидавлювала. Навпроти кухні у нас є зала. В залі колись був встановлений кондиціонер. Колись тут був застікл-, заскл-, засклений балкон, але рама пропала і люди просто-напросто взяли цю раму, зняли, демонтували і навели трошечки порядок. Вікно дерев'яне, стіни цегла, опалення я вже говорив. А, місце приєднання кондиціонера залишилося. Понятно, що в квартирі вже ніхто не живе більше десяти років. Стіни тут вугли почали потрошечку чорніть по тій причині, що в квартирі ніхто не живе. Але це все робиться. Квартира повністю під ремонт. Хто захоче під косметичний, хто захоче зробить більш капітальний. Це вибір кожного. Давайте я вам ще покажу туалет і ванну. У ванні тут зазвичай намагаються отут з правої сторони поставити пральну машинку, але кожен розпланує по-своєму. Хто захоче, можна, можна туалет і ванну об'єднати. Можна пральну машинку поставити на кухні. Так, давайте вам ще туалет покажу. До речі, в туалеті дуже багато місця, тому що двері в туалет відкриваються всередину. І людина там ще може розвернутися. Тут десь півтора квадрата, а це не тісний туалет. І тут в туалеті ще стояв бойлер колись, але після того, коли люди поставили собі настінний двохконтурний котел, то вони бойлер демонтували. Газ, ой, газовий, водяний лічильник також встановлений новий. Ним ніхто не користувався взагалі. Ну, вода закрита. Вода закрита, то її немає. Зараз я вам ще зроблю фотографії всередині. А, і ще мені Іванівна підказує, що тут у нас ще є невеличка ніжка навпроти туалета. І в цій ніжці можна зберігати консервашку, або при бажанні можна туди вбудувати ще щось цікаве. Ну, у кожного свої будуть плани і бачення. І зверху є кладу... Ця, як її, ніша. От така ніжка у нас є. До речі, у нас квартира не углова, да, п'ятий поверх. По стелі взагалі не видно, щоб квартира без ремонту стоїть весь час. Тільки коли квартиру люди отримали, поклеїли шпалери. Але видно, що ніде нічого не протікає. Шановні, ще знаходжусь у квартирі, вирішив вам прямо з квартири показати вид на городик, яким користуються люди. Сказала Іванівна, що розмір городика орієнтовно десь п'ять на п'ять. Ну, п'ять на п'ять щось маловато, ви сказали.
Ну ладно. В общем, коли будете дивитися квартиру, Іванівна вам вживу покаже розміри своєї діляночки, якою вона користувалася. Огляд квартири був зроблений на маленьку камеру ручну. Не, не, не дуже сильно навчився нею користуватися. Вибачайте, любі друзі. Ну, давайте пойдемо і покажемо вам підвал. Іванівна, закривайте, я пішов вниз. Так, ну що, ходімо підвал покажемо. Прям з під'їзду можна спуститися до підвалу. Я навіть і не звернув увагу, що тут все розгорожено. З підвала запаха немає. Труби пластикові всі. Ну, є деякі металеві. Але нічого не підтікає, сухо. Ого! Ніфіга собі, так тут бомбосховище. Висота, висота стелі височезна. Тут якийсь ремонт був. Ого-го. Да, тут а, хоч бери, да якесь кіно знімай. А це у вас квартира теж номер десять? А, крутяк.
Ну тут у кожного.
О, так чого? І це що, даже, даже з вашого, з вашої квартири заведена сюди електрика?
Наверно.
Що, і таке буває?
Наверно. Сейчас. Или обще десь. А то я не закручу.
Іванівна, опустіть. Так, ладно. Ось сухенький підвал, в якому можна... Ну, хламозбірник, да? Угу. Хоча консервацію можна зберігати. Давайте, давайте, забирайте пальці, а то не хватало, щоб ще пальці попекли. Від підвалу до виходу зовсім недалеко. Буквально, ну, ну чуть-чуть. Ну, трішки.
Тут з кожного під'їзду свій вихід. З кожного під'їзду.
З кожного під'їзду. Так з цього по, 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 по підвалу можна перебігти.
Можна спокійно.
Я вам ще покажу трошечки територію. Тут люди собі понабудовували гаражів, ставлять машини, попідводили електроживлення прямо з квартир. Хто собі офіційно електроживлення провів прямо від електромережі, але, на жаль, у нас на всі гаражі, що є в місті Яготин, ні в кого немає документів. Нічого, таке життя. Що зробиш? Отакий ряд гаражиків, котельня горить, особо не напрягає, запаху немає.
Але радує те, що в людей ось яка чистота, ляпота, всі гаражі прямо вифарбовані в один колір, асфальтик навіть привезли. Ну, ніфіга собі. Слухайте, так цей майданчик заасфальтувати. Я ж облизався, мені треба перед офісом асфальт положити. Да. А жаба придавила. Ладно. О, до речі, хто бачить мою сонатку, вона продається. Мені треба пересідати на електромобіль, тому що в мене пробіги, я кожний тиждень заправляюся по двічі на тиждень по дві тисячі гривень. Це вже стало сильно дорого мені паливо заправляти.